What's up, коротше. Я так зрозумів, що мені треба обновити туторіал про те, як забрати дроп. Це дуже коротко. Заходите на цей сайт, я оставлю в описі. Тут, коли відкрився Twitch Drop, ви можете забирати скини. Ось показує тут, давайте я оновлю. Да, не стрімлю деякі. Допустим, ви хочете забрати якийсь скін, або ви хочете всі забрати, без різниці. А я, наприклад, забираю. Нас перекидає на Twitch. Тут у нас стрімер, ми його дивимось. А тут у нас є, заповнюється шкала. Ось, бачите. Потім, коли вона заповниться, вам вийде тут смс-очка така, вилізе, що, мол, чувак, ти забрав, іди забирай далі. Типа. Тут ви сюди зайдете, там буде, у мене до цього була англійська версія, там писало Claim Now. Ви нажимаєте Claim Now, потім переходите на Twitch, ой, не Twitch, кажу, на Facepunch сайт, нажимаєте Connect Account, коннектитесь через аккаунт. От, коли ви зайшли, тут просто нажимаєте Check for Missing Drops, потім заходимо, получається, от, інвентар, бачите, і воно вже появилося в мене. Оп, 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 все. Буває таке, якщо ви перший раз забираєте Twitch Drops, може бути таке, що у вас скін не сразу появиться. Це нормально. Тобто я коли перший раз забирав Twitch Drop, у мене скін появився вообще не сразу. Він в мене прийшов спустя десь години 3-4, якщо не чуть не довше. Це нормально, коротше. Не переживайте, типу, скін прийде рано чи пізно. Просто є такі моменти.